Їжа перестала бути ворогом.
Побачила зміну харчової поведінки в собі, перестала боятися їсти. Я перестала боятися, що в мене їжу хтось забере.
Ви навчили мене їсти. А відносини з їжею у мене налагодились.
Менше треба по об'єму, по кількості, щоб наїстися. Немає оцього постійного жування.
Я не відчуваю того гнітючого почуття голоду.
Взагалі не переїдаю.
Мені не хочеться солодкого.
Я не хочу вже тої будь-якої їжі. Ну, мені не прикольно їсти Макдональдс.
Хочу, то я відставляю навіть половину тарілки.
Перестала хотіти їсти шоколаду і шоколадних батончиків і таку кількість чіпсів і смаженого насіння.
Змінилось відношення до їжі. Якщо я голодна, то я їм. Смакові вподобання змінились. То харчуєшся по-іншому, але не тому, що це модно і круто, а тому, що тобі це смачно.
Через їжу починаю себе любити.
Що є там погана і хороша їжа, тобто їжа – це їжа.
Перш за все, я почала наїдатися і позбулась того страху, що я їм, я поправлюсь.